Ой-ой-ой, а зараз, можливо, фол на жовту картку. Так. Так, з претензіями зараз гравець Ниви Доброславського, однак арбітр
Все ж, скільки можна?
Ну що ж, розпочинається у нас наша серія пенальті. Нагадаємо, 0-0 після основного часу. Першими пробувають гравці Ниви і сейф! Перший сейф. 0-0 залишається рахунок, і до нас повертається Андрій Плахотнюк.
Та Віталій вже міг сам би продовжити цю серію пенальті, але добре.
Що ж, перший удар для Оріону. Свою спробу не реалізували гравці зі Стрижавки. А ось ОРІОН влучно. 1-0. Рахунок відкрито, хоча б у серії післяматчевих пенальті. Без роздумів і спокійно, спокійно переграє зараз на досвіді свого опонента. Рахунок зрівнено. Проте у Оріона на одну спробу більше. Вони пробивають другим у цій серії. Ну що ж, також без роздумів, швидко пробиває прямо в кут. Хомрячук намагався на реакцію зараз зіграти, проте не вдалося йому перервати цей удар. 2-1 на користь Оріона. Третя спроба для Стрижавки. Андрій Драган йде до позначки. Зараз важливо Андрію реалізувати свій 11-метровий, тому що його фейл у такому випадку може позбавити Ниву навіть шансів на потрапляння до фіналу. Ну що ж, бере невеличку паузу Андрій. Розбігається і от під поперечину. Можливо, і був близький голкіпер Оріона врятувати, проте доволі технічно і влучно пробиває Драган. Рахунок зрівнено, але ось третя спроба для Оріону. Якщо не помиляюсь, Бондарів підходить до м'яча. І також впевнено переграє свого опонента. 3-2 стає рахунок. ОРІОН попереду. Четвертий удар для Ниви зі Стрижавки. Потрібно реалізовувати цю спробу, щоб залишати свою команду у грі.
Реалізовує своє 11-метрове гравець Ниви. І зараз четверту спробу у складі Оріону виконуватиме Валентин Павловський, капітан команди. Нагадуємо, перший удар у цій серії було, так би мовити, провалено, схиблено гравцями Ниви. Ось Оріон поки що пробиває влучно. Зараз четвертий удар, Валентин Павловський розбігається, пробиває і тут вже вгадував Хомрійчук. Проте розвів його по кутам Валентин і 4-3. І зараз вирішальний удар у серії. Можливо, якщо Нива не реалізує цей 11-метровий, Оріон у фіналі, де зустрінеться з Десною. А ось Ниві доведеться поборотися за бронзові нагороди з збірної Вінницького району. Проте у них є ще цей удар і удар Оріона, навіть шанси на фінал. Розбігається гравець і також дуже спокійно, дуже холоднокровно пробиває, зрівнює рахунок у серії. Зараз Пилипенко, п'ятий номер, п'ятий пенальті пробиватиме у складі Оріона. Ну, зараз для Ниви всі молитви на Хомрійчука, щоб він рятував, щоб він сейвив удар від Пилипенка. Тоді рахунок у серії буде рівним і по кількості ударів, по результативності, і буде до першого промаха. Але поки розбігається Пилипенко, удар, і Хомрійчук рятує. Хомрійчук рятує, дійсно. І тепер до першої помилки пробиватимуть команди. <laughs> Іронічно святкує Хомрійчук. Пилипенку не вдається реалізувати свій 11-метровий. І залишає інтригу. Залишає інтригу у цій серії післяматчевих пенальті. Шостий удар для Стрижавки. Сусол Артем. Дивно, що він не бив у стартовій п'ятірки. По одному схибленому пенальті обох команд. І по 4 реалізації. Шостий пенальті у нашій зустрічі, у нашій післяматчевій серії пенальті. Удар по воротам і розводить по кутам. Спокійно на досвіді, ви, можливо, помітили, більшість гравців так пробивали, навіть без довгого очікування. Підійшли, вдарили, забили. Все. Нічого вигадувати не потрібно. Швидка реалізація, мінімум святкувань, мінімум емоцій витрачених. Готуються до чогось більшого. І зараз спроба Оріона.
Удар по воротам і вище воріт. Все. Все. Нива Стрижавка у фіналі Кубку пам'яті Василя Воронюка. Долає вона ОРІОН у серії післяматчевих пенальті з рахунком загальним 5-4. Два пенальті не реалізували господарі турніру з Малих Крушлинців. І одне незабите пенальті, а саме перша спроба не була не забита у виконанні Ниви. Вітаємо Ниву з виходом до фіналу, хоча по грі все ж таки, ну, можна констатувати, що ОРІОН був гостріше. Але це футбол, везе сильнішим.